Минають дні, минають ночі, минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль Боже, то дай злої, злої не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив ти, чи загинув. Доле. Де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже. То дай злої, злої.